От дивіться. Ой! Оце товща льда. Ну, добре, давайте так. Десять.
Цієї зими Олег вийшов на кригу вперше. Зимовою риболовлею, каже, займається тридцять років. Приїхав на один з каналів Дніпра з Павлограда.
Раді чого? Раді риби. А чому приїхали сюди? Тому що була інформація, що тут багато риби, люди ловлять. А у нас поки нічого нема.
Поруч рибалить місцевий житель Олег. Розповідає, з сьомої ранку спіймав п'ятнадцять рибин.
Подергивает, но слишком маленька. Оце сама велика. По-перше, це дуже м, інтересно. Це азарт, великий азарт. І навіть коли вона не ловиться, все одно сидиш на природі, солнышко светит.
В'ячеслав розповідає, вдалося спіймати кілька пліток. Каже, займається риболовлею десять років. Правила безпеки на льоду знає, має спеціальний одяг.
Вот если пощупать вот это вот, то здесь вот как раз вот плотная. Это не карман, ничего, вот плотная этот, э, вставки. Это с каждой, с каждой сторон воротник, и, ну и капюшон то же самое. Влагонепроницаемый. Это комбинезон.
Минулого року на водоймах Дніпропетровщини загинуло тридцять людей. Серед них двоє дітей, каже головний інспектор відділу Де Ес Ен Ес Ілля Ткаченко. Додає, аби застерегти місцевих, щодня рятувальники проводять рейди біля водойм.
Вчора людина тут провалилася. Біля очерету не заходьте, там, де багато лунок, не, не бийте, на течії не перебувайте, сам не ходіть. Якщо ви бачите, що хтось потребує допомоги, телефонуйте в службу порятунку за номером сто один, в поліцію сто два.
Ілля Ткаченко розповідає, безпечна товщина льоду – сім сантиметрів, а для групи людей – п'ятнадцять. Крига має бути світло-синього кольору. Додає, якщо раптом провалились під лід, слід дотримуватися кількох правил.
Головне – це не панікувати, розставити широко руки, намагатися, щоб ваша голова не занурилася під воду, намагатися повернутися на лід з тієї сторони, з якої ви потрапили.
Ілля Ткаченко наголошує, треба обходити кригу білого кольору, яка насичена бульбашками з повітрям, а також уникати ділянок біля очерету. Дар'я Британ, Юрій Тинний, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.